Рогинці, рогозинці називали.
Рогозинці називали.
Отут були болота вроді би. І там рогоз, рослина рогоза, вона пахне дуже хорошо. І чого вона на, у нас тут вроді появилася? Як татари нас завоювали були, так вони боялися епідемії різних, так вони завезли оцю рогозу і садили кругом. Ну, рогозинці. А тоді як то перейменували. І почав я ходити на досвідки. І разом же ввечері сходимо сюди на вісім кіно, назад йдемо, дівчата співають, ми ззаді йдемо, під, підтягуємо їх. Доходимо до колодки, чи як їх назвати. Там ще з півчаса. А тоді ж розходились на другий день на роботу ж. Ой, верба, верба, де ти зросла, що твоє листячко вода знесла. Наймали хату. Ходив я, був там, і не одну зиму, поки не женився. Ну, і там общались.
І співали, і в карти грали.
І в карти, хлопці в карти там грали, ще в чогось. Кончалося це до десяти, мабуть, до пів одинадцятого. І розходилися. Засівали. На Новий год чотирнадцятого. Раненько, якщо в школу треба було попасти.
До, до школи треба було, да.
І йшли і засівали. Брали зерно, пшеницю, там, ячмінь, жито, зерно, в карман.
Зерно, якесь зерно, да.
І в хату до хрещеного батька зразу я заходив, до матері хрещеної, а тоді вже до сусідів там.
До матері хрещеної.
Сію, вію, повіваю, з Новим роком поздравляю. На щастя, на здоров'я, на нове літо, на нове щастя, роди Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю, конопельки, підстельки, льонок по поясок.
Знаєш, а я, а я, а я, да.
Здравствуйте з праздником, з Новим годом.
З Новим роком. На щастя, на здоров'я, на Новий год, на нове літо, роди Боже, жито, пшеницю, всяку пашницю, конопельки підстельки, льон по коліна, щоб у хазяїна голова не боліла.
Да. Не боліла, да.
Ой, торло, торло, засохло горло, дайте горілки, промочить горло, дайте горілки, промочить горло.
Засохло горло, дайте горілки, промочить горло, дайте горілки, промочить горло.
Під кінець, як дадуть холодець, поставлять на стіл, і тоді дарують молодих. А приходить свашка, сидить перезва, поштують на тарілці там чотири чи шість чарок, іде зразу беруть чарки, і бере, іде зразу оця ж свашка, дає подарок людина, вішають свашці на той, на плечі, собирає, хто рушник, хто там на плаття.
Плече Набирає що там. Барахло яке дарить. А тоді, щоб ще танцювала, ще й на табуретці, щоб танцювала.
Свашки не ліпашки, шишок не ліпили, дружок не дарили, а що і зліпили, саму собі зділи.
Шинелі дружок не дарили, а пили.
Окраса це називалося. Отако навхрест два ку- кулечки, такі десь завтовшки е, колосків, і прив'язували на углах. І всі разом, щоб повісили, стоять, становляться чотири мужики.
Дружки.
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 Мужики.
Понеділок уже молотили.
Молотили жито.
Оці, що знімають же, що вішали, знімали, простилає мати чи одіяло, і навхрест отак усі чотири, колосочки до колосочків, відтіль, відтіль, оце так і ложать і молотять.
Ці знімають. Молотять.
І батьки.
Молоді беруть собі вузлики, оці ложить, жито оце, а то остача матері, батькові засипають.
Ой, у полі вітер віє, а жито половіє, а козак дівчину та вірненько любе, а сказать не посміє, а козак дівчину та вірненько любе, а сказать не посміє.
Тервіє, а жито половіє, а козак дівчину та вірненько любить, а сказать не посміє, а козак дівчину та вірненько любить, а сказать не посміє.